Всіх вітаю, компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас на надходженні ось такий ось сьогодні красень в продажі називається Toyota Vellfire. Машина у нас чистокровна японочка, перероблений руль з правої сторони на ліву. Дуже гарна комплектація, в чорному кольорі дуже воно класно виглядає. У нас вже був такий біленький, друзі, дуже комфортний, економний та надійний мінівен. Подивіться на передню оптику, в якому в нас стані. У нас стоїть лінза, є туманочки, дуже гарний обвіс. Всі вікна оригінальні та цілі. Зараз перейдемо далі до самого цікавого. Гарні легкосплавні колеса. Подивіться, як він виглядає, друзі. За свої гроші ви не знайдете нічого кращого. Ось так у нас виглядає задня частина. Є в нас камера заднього виду, є в нас парктроніки перед-зад, великий об'ємний багажний відділ. Ось так все виглядає. Зауважень технічно, візуально немає. Електродвері. Зразу переходимо до другого ряду. Подивіться, яка тут красота, як регулюється на сидіння. Все механічно, але як все круто. Сидіння, до речі, складається. Це в нас настоящий японський велюр. Тут ось такі вставочки дерева, підстаканечки є. У нас мультимедіа для задніх пасажирів. Підсвіточка контурна, багатозонний клімат-контроль, все працює. Приємний запах. Подивіться, який у нас ковролін шикарнючий. Це в нас ще додатково встановлені оригінальні коври. І подивимося ззаду. Давайте ще ззаду. Безключовий доступ у нас є. Два ключика в автомобіля. Опа, ось така от красота, друзі. Дивіться, тут у нас показано, як складається третій ряд. Ось таким чином. І ось так він розкладений. Ось така от красота, подивіться, як японці роблять автомобілі для себе. Ну, давайте до самого цікавого, це, певно, передній ряд. Тут у нас все ідеально. Понятне діло, чорний Royal Lac вставочки, тканина в картах, повний електропакет, задні дві дверки теж у нас з електропакетом. Подивіться, стан керма, дерево взагалі в ідеальному стані, клімат дуже гарно дує. Ось так от все виглядає. Мультимедіа ще, до речі, на японському, але це не проблема, можна зробити. Автомобіль у нас без першої реєстрації з пробігом 149 тисяч кілометрів. Ні одної помилочки. Коробка, двигун взагалі ідеально працює тихесенько, друзі. Подивіться на цей шикарнючий автомобіль, який у нас є в продажі. Кого цікавить, Соборна 1, місто Вінниця, готова до перевірок на будь-якому СТО. Станете першим власником в Україні. Доступна в лізинг, в кредит, доставочка, trade-in без проблем. Можемо також пригнати вам авто із США. Ще, до речі, у нас є повний електропакет, точніше, електроскладання дзеркал. Ну, просто подивіться цей стан автомобіля, друзі. Чесний, оригінальний, підтверджений пробіг. Тому не зважайте, приїжджайте, чекаємо вас.